Привіт, Андрій!
Привіт, Діана! І всім привіт, хто нас дивиться ви на каналі Коктейльні Хроніки.
Так, я знову бачу дуже багато інгредієнтів.
Але це один коктейль.
Так, і один, і один стакан. Я теж це помітила.
Мені здається, багато хто побачив цей набір і знає, що це за коктейль.
Так. Джин горілка, білий ром, текіла.
Так.
А, Long Island.
Iced Tea. У, я знову...
У-у-у. Хто чекав цей коктейль?
Я...
Поставте відео, будь ласка, на паузу і напишіть нам в коментарях: чекав, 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 чекав.
А, так, дуже відомий коктейль, мені здається, ну, багато хто про нього знає. Це...
Е, мені здається, ти приготував дуже багато коктейлів класичних, але не таких класичних і відомих на всі клуби України.
Так, нас ще впереді чекає. Це Блакитна лагуна, це Fun on the Beach, це Tequila Sunrise. Ці всі коктейлі ми повинні приготувати, тому що вони реально дуже відомі, принаймні у нас.
Так, я думаю, вони були відомі в дев'яності роки десь в Америці, там, де їх всі і придумали, а до нас вже це дійшло з часом, і приблизно там в дві тисячі дванадцятому, там роках, раніше, так?
Ні, мені здається, трошки раніше, так, так.
Коли вони вже дійшли до нас, були у всіх клубах нашої країни.
І, до речі, ти згадала, що в Америці він був популярний. В якому ти році сказала?
В дев'яностих.
дев'яностих. Трошки не вгадала. Пік популярності цього коктейлю був з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Навіть писали в New York Times про цей коктейль.
Нічого собі!
Так, писали, що потужний алкогольний напій під назвою Лонг-Айлендський чай робив фурор в барах острова, а також в воднійвках по всій країні.
Оце так факти.
Так. І серед багатьох історій про цей коктейль, про його походження, найбільш авторитетна є та, що, що було створено приблизно між тисяча дев'ятсот сімдесятим до тисяча дев'ятсот сімдесят другим року барменом Робертом Бату в барі Оук Біч Інн. І цей напій, схожий на чай з лимоном, скривав багато алкоголю і, бага-, ну, і часто його пов'язують з сухим законом. Ну, я думаю, багато історій хто чув, що типу, так маскували алкоголь.
Угу. Сто відсотків. Я теж так думаю. Я навіть читала а, якусь книгу, але я не згадаю вже яку.
Так.
І там теж е, автор книги розповідав, е, як вони замасковували алкоголь під е, типом сухого закону, аби не спалитися і, ну, типу, продовжувати працювати.
Угу.
Ну, коротше, суть в тому, що багато тоді коктейлів Саме замаскований.
Ну так, так, може бути. Що ж, а ми перейдемо до готування. Наповнюємо наш шейкер льодом. Мені подобається його шейкувати, ви можете приготувати його методом build. Це не буде помилкою, але мені подобається шейкувати, щоб добре поєднати всі інгредієнти. І в рівних пропорціях наливаємо цукровий сироп, цукровий сироп, білий ром, текіла. Головне не забути, що ти вже лив. Горілка, апельсиновий лікер. В моєму випадку Triple Sec ви можете використовувати Cointreau або навіть Grand Marnier, якщо ви з багатої сім'ї.
Ми з багатої сім'ї.
Джин. Я вже втомився його робити.
І по другому колу.
<laughs> І лимонний фреш. І все це добре шейкуємо. Вливаємо талу воду і переливаємо в наш келих. І зверху наливаємо Кока-Колу. І прикрашаємо все це слайсом лимону. Вставляємо трубочку. І, будь ласка, коктейль Long Island Iced Tea готовий.
Всім привітики поближче.
Так, і перше хочу сказати, що коли я починав лише працювати на барі, Long Island був темніший, скажу так, що його подавали без лимонного фрешу, без цукрового сиропу і багато-багато Кока-Коли. Він такий був, знаєте, ну просто кола.
Так, я тобі скажу, коли я відвідувала клуби, мені здається, крім горілки і коли, там більше нічого не було. І він взагалі, напевно, не був схожий на такий класичний Long Island Iced Tea.
Такий чай, чай з лимоном.
Так. Ну, в тебе вийшло дуже схоже на звичайний чай з лимоном та льодом.
Але зараз скуштуєш і зрозумієш, що це не просто чай з лимоном.
Я буду уявляти себе, знаєш, в ті роки, коли був сухий закон. М-м-м.
Воно?
Я би дуже зраділа такому коктейльчику.
М-м. До речі, мені смачно.
Так, мені теж.
І добре відчувається для мене текіла.
Так.
Не знаю, як для тебе, я добре відчуваю текілу. Десь в кінці я відчуваю джин.
Так. Сто відсотків.
Ну, і звісно, що лимон і фреша і кола теж присутні. Ну, горілка і ром, звісно, там не буде смаку, вони майже без смаку.
Ну, я думаю, що це додавало лише для повної міцності коктейлю, аби він вже був такий дуже міцний.
А, але мені смачно, я не знаю, хто як відноситься до цього коктейлю. Напишіть, там буде дуже цікаво. А, мені смакує.
Мені теж смакує порівняно з тим коктейлем, який ми всі знаємо, а там на смак відчувалася лише сама кола.
Так, ну, принаймні для мене. Не знаю, як для вас, друзі, може вам готували класичний, як треба, і а, ви такі, типа, про що він таке каже?
Про що ви зараз, да, про що ви говорите?
Де, де ви, які ви клуби відвідували? Я не знаю, друзі. Але, ну, навіть я не в клубах, я працював в барі, і там теж подавали і не в хайболах, а подавали в таких великих а, колінцях.
Угу.
Е, хайбол такий десь триста мілілітрів приблизно, тут я не пам'ятаю скільки точно, а в тих було чотириста двадцять, щось таке. І ось туди кидали, в принципі, там наливали всі інгредієнти, вони були дешеві, але всі інгредієнти як треба, без цукру, без лимону і доверху кола. Я ж кажу, він був прям чорний.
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 Так, в мене теж асоціація з Лонг-Айлендом — це великий Колінс і просто якби там коло.
Так. Ну і звісно, що алкоголь не дуже нормальний. Він відчувався як просто такий міцна кола, не знаю, такий mixed drink з колою.
Сто відсотків.
Але це класний.
М-м-м. Дуже смачно.
Так, дуже смачно, дуже збалансовано, я скажу, навіть, що здається, що тут купа алкоголю, його відносно небагато, і е, лимон це добре зглажує ці всі, знаєте, якщо там, скажімо, налити хіба лише алкоголь, цукор і колу, воно буде випирати, а от лимон так зглажує ці е, кутки, так, і класно.
Кутки, ага. Класно, не дарма його придумали, і люди пили, і були задоволені. Якщо ви не куштували такий класичний Long Island Iced Tea, будь ласка, саме час скуштувати, згадати молодість і зрозуміти, що ви робили помилки.
<laughs> А на цьому ми з вами прощаємось. І, як завжди, ставте свої вподобайки.
Підписуйтесь на канал, аби не втратити нас серед купу контенту в Ютубі. І до нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!